Урок третій. Розв'язування задач за темою «Послідовне і паралельне з'єднання провідників, шунти і додаткові опори». Обов'язково присвятіть п'ять хвилин повторенню. Це покращить розуміння розв'язків запропонованих задач. Посилання на коротке відео на екрані. Задача один. Загальний опір двох провідників при послідовному з'єднанні двадцять п'ять ом, а при паралельному шість ом. Знайдіть опір кожного провідника. Розв'язок. Запишемо дано. Загальний опір двох провідників при послідовному з'єднанні, позначимо цей загальний опір R послідовне двадцять п'ять ом, а при паралельному R паралельне загальний опір дорівнює шість ом. Знайдіть опір кожного провідника. Позначимо опір першого провідника R один, опір другого провідника R два. Отже, в першому випадку провідники з'єднані послідовно. Послідовне з'єднання провідників – це таке з'єднання, яке не містить розгалужень, тобто провідники розташовані послідовно один за одним. В такому випадку загальний опір провідників дорівнює сумі опорів цих провідників. Отже, ми можемо записати, що R послідовне дорівнює R один плюс R два. У другому випадку провідники з'єднані паралельно. Паралельне з'єднання провідників – це таке з'єднання, при якому для проходження струму є два чи більше шляхів віток, а всі ці вітки мають одну пару спільних точок, вузлів, до прикладу А та Б. Величина, обернена до загального опору розгалуженої ділянки кола, дорівнює сумі величин, кожна з яких обернена до опору відповідної вітки цього розгалуження. Якщо нам потрібно знайти загальний опір даного розгалуження, яке складається з двох паралельно з'єднаних провідників, нам з, в правій частині рівності треба звести до спільного знаменника. Ми отримаємо, що R два плюс R один буде поділити на R один помножити на R два, а потім оцю рівність перевернути. Таким чином, ми отримаємо, що R паралельне буде дорівнювати R один помножити на R два, поділити на R один плюс R два. З першої рівності виразимо R один. Вона буде дорівнювати R послідовне мінус R два. І підставимо в другу рівність. Якщо ми це зробимо, отримаємо наступне. R два і R два само знищиться. Відкриємо дужки, домноживши R два на кожен з доданків. І помножимо R паралельного на R послідовного з'єднання. Зрештою, з цієї рівності добуток R паралельне на R послідовне буде рівне R два на R послідовне мінус R в квадраті. Переносимо в ліву частину рівності. Отримаємо R два в квадраті мінус R два R послідовне плюс R паралельне R послідовне. Підставивши числові значення, матимемо, що R два в квадраті мінус двадцять п'ять R два плюс двадцять п'ять помножити на шість – сто п'ятдесят дорівнює нулю. В результаті проведених дій ми отримали не що інше, як квадратне рівняння, де в ролі змінної х виступає R два. Як відомо з курсу математики, кількість коренів даного квадратного рівняння, відповідно і його розв'язків, залежить від значення дискримінанта, який обчислюється по формулі b квадрат мінус чотири а c. В нашому випадку коефіцієнт b дорівнює мінус двадцять п'ять, коефіцієнт а дорівнює одиниця, коефіцієнт c дорівнює сто п'ятдесят. Обчислимо дискримінант даного квадратного рівняння.
Мінус двадцять п'ять в квадраті дасть нам шістсот двадцять п'ять, мінус чотири на один і помножити на сто п'ятдесят. Це буде рівне двадцять п'ять або п'ять в квадраті. Дискримінант більший нуля. У випадку, якщо дискримінант більший нуля, дане рівняння має два корені або два розв'язки. Перший мінус b плюс корінь квадратний з дискримінанта поділити на два а, другий мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на два а. Розрахуємо ці значення. Отже, перший корінь буде дорівнювати мінус мінус двадцять п'ять дасть нам двадцять п'ять, плюс корінь з п'ять в квадраті, що буде рівне п'ять. Поділити на два, помножити на один. І це буде дорівнювати п'ятнадцять ом. Другий корінь буде обчислюватися подібним чином, тільки мінус п'ять. двадцять п'ять мінус п'ять поділити на два, і це буде дорівнювати десять ом. Якщо опір другого провідника дорівнює п'ятнадцять ом, тоді опір першого буде дорівнювати R послідовне двадцять п'ять мінус п'ятнадцять дорівнює десять ом. Якщо опір другого провідника дорівнює десять ом, тоді опір першого буде дорівнювати двадцять п'ять мінус десять, і це дорівнює п'ятнадцять ом. Таким чином, умову даної задачі задовільняє два резистори з опорами десять ом і п'ятнадцять ом, або навпаки. Задача два. Який додатковий опір необхідно підключити до вольтметра, щоб розширити межі вимірювання від п'ятдесяти вольт до п'ятсот вольт? Опір вольтметра тисяча ом. Розв'язок. Запишемо дану. Який додатковий опір необхідно підключити до вольтметра, позначимо цей додатковий опір ер де, щоб розширити його межі вимірювання від У В п'ятдесят вольт до значення У п'ятсот вольт. Опір вольтметра ер ве, власний опір вольтметра тисяча ом. Додатковий опір – це резистор, який послідовно приєднується до вольтметра з метою збільшити верхню межу вимірювання цього вольтметра в n разів.
Як відомо, вольтметр вимірює напругу або спад напруги на певній ділянці кола і приєднується до цієї ділянки кола паралельно. Додатковий опір при цьому приєднується послідовно до вольтметра. В результаті спад напруги на ділянці кола, на якій вимірюється ця напруга даним вольтметром У, буде дорівнювати сумі У В, напруга на вольтметрі, плюс У Д, напруга на додатковому опорі, так як вольтметр та додатковий опір з'єднані між собою послідовно. Що означає збільшити верхню межу вимірювання вольтметра в n разів? Це означає, що якщо індикатор нашого вольтметра показує за наявності додаткового опору певне значення напруги у вольтах, то воно не відповідає дійсності. Насправді значення напруги на ділянці кола, яку цей вольтметр вимірює, буде в n разів більше, тобто U дорівнює N помножити на U V. Підставимо це значення в перше співвідношення. Отримаємо N помножити на U V дорівнює U V плюс U D. Перенесемо вліво всі значення з множником U V і винесемо за дужки. Отримаємо, що U D дорівнює U V помножити на n мінус одиниця. Застосуємо закон Ома для ділянки кола. Спочатку для ділянки, в яку ввімкнено лише вольтметр. Потім для ділянки, в яку ввімкнено лише додатковий опір. Таким чином, згідно з закону Ома для цих двох ділянок, можемо виразити напругу. Вона буде рівна добутку І Д, тобто сила струму, яка протікає через додатковий опір, помножити на величину додаткового опору. Це буде дорівнювати У В, яке в свою чергу дорівнює сила струму, яка протікає через вольтметр, помножити на опір вольтметра Р В і помножити на n мінус одиницю. Якщо у нас вольтметр і додатковий опір з'єднані послідовно, струми через них протікають однакові, тобто І Д дорівнює І В, і таким чином струм в даній рівності скоротиться. Звідси Р Д буде дорівнювати Р В помножити на n мінус одиниця. Таким чином, знаючи значення опору власного вольтметра, знаючи, в скільки разів ми хочемо збільшити верхню межу вимірювання цього вольтметра N, ми можемо підібрати такий додатковий опір R D, який задовольнить наші вимоги. Переходимо до розв'язку задачі. Отже, як ми вже сказали, ми хочемо збільшити межу вимірювання з п'ятдесяти вольт до п'ятисот. Іншими словами, ми хочемо збільшити в десять разів. У поділити на У В. N дорівнює. Підставивши це значення в формулу для розрахунку додаткового опору, матимемо, що R V помножити на U поділити на У В мінус одиниця. І можемо відразу переходити до обчислень. Перевіряємо одиниці вимірювання. Опір вимірюється в омах, напруги в вольтах. Одиниця безрозмірна. Вольти скорочуються, залишаються оми. Таким чином, ми маємо, що у нас додатковий опір визначається в одиницях вимірювання Ом, що є правильним. Рахуємо числове значення необхідного нам додаткового опору. Р В, власний опір вольтметра тисячу Ом, помножити У, бажана напруга, якою ми хотіли б, яку ми хотіли б міряти вольтметром, п'ятсот вольт, а п'ятдесят – це напруга, яка вимірюється вольтметром без застосування додаткового опору, і мінус одиниця. Провівши обчислення, матимемо, що додатковий опір в цьому випадку має бути рівний дев'ять тисяч Ом або дев'ять кілоом. Задача три. Межу вимірювання міліамперметра, власний опір якого дев'ять Ом, необхідно розширити від одного міліампера до десяти міліампер. Знайдіть опір шунта. Розв'язок. Запишемо дано. Межу вимірювання міліамперметра, власний опір якого позначимо R з нижнім індексом А дев'ять Ом, необхідно розширити від одного міліампера І з нижнім індексом А один міліампер, префікс мілі десять у мінус третьому, до значення І десять міліампер. Префікс мілі, як ми вже сказали, десять у мінус третьому степені ампер. Знайдіть опір шунта, який здатний це забезпечити, тобто R з нижнім індексом Ш.
Шунт – це резистор, який паралельно приєднують до амперметра з метою збільшити верхню межу вимірювання цього амперметра в n разів. Як відомо, сам амперметр приєднують до ділянки кола, на якій вимірюють силу струму послідовно. А шунт, як ми вже сказали, паралельно до амперметра. В разі застосування шунта струм, який тече в колі, розділяється на дві частини. Одна частина йде на амперметр І А, друга на шунт І з нижнім індексом Ш. Саме завдяки тому, що надмірну частину струму у нас є можливість перенаправити через паралельно приєднаний шунт з опором Р Ш, амперметр не зазнає ушкодження, не перегорить і навіть дозволить вимірювати такі значення сили струму, для яких він навіть не передбачався. Отже, так як у нас амперметр з опором Р А і шунт з опором Р Ш з'єднані паралельно, ми можемо на основі однієї з властивостей паралельного з'єднання провідників записати, що сила струму на ділянці кола, на якій амперметр її вимірює, дорівнює І А плюс І Ш, що означає збільшити верхню межу вимірювання амперметра в n разів. Це означає, що в даному випадку, якщо ми застосуємо шунт, резистор з опором Р Ш, при вимірюванні силу струму в колі, для того, щоб дізнатися справжню силу струму, нам необхідно буде покази індикатора даного приладу. Вони будуть відповідати значенню І А помножити на коефіцієнт N, тому що ми збільшуємо межу вимірювання приладу в n разів, тобто І дорівнює N помножити на І А. Підставимо це значення в формулу для струмів N І А дорівнює І А плюс І Ш. Перенесемо І А вліво і винесемо за дужки. Маємо, що І Ш, струм, який протікає через шунт, буде дорівнювати струм, який перетікає через амперметр, помножити на n мінус одиниця. Застосуємо закон Ома для ділянки кола, яка включає лише амперметр і лише шунт. З цієї, з цього закону Ома для ділянки кола ми отримаємо, що сила струму І Ш буде дорівнювати відношенню напруги У Ш до опору цього шунта ер ша. Це, в свою чергу, буде дорівнювати сила струму, яка протікає через амперметр, буде дорівнювати напрузі на амперметрі, поділеній на власний опір амперметра ер а, і помножити на ен мінус одиниця. При паралельному підключенні двох провідників, а в даному випадку в ролі провідників виступає амперметр і шунт, напруга на них буде однакова, тобто УШ дорівнює УА. Це теж одна з властивостей паралельного з'єднання. Тому напруга у нас скорочується, і ми отримаємо, що одиниця поділити на опір шунта дорівнює ен мінус один поділити на власний опір амперметра. Перевертаємо, отримаємо, що опір шунта буде розраховуватися по формулі R амперметра поділити на ен мінус один. Застосуємо ці формули для розв'язку задачі. Таким чином, ми маємо, що у нас, згідно умови задачі, межу вимірювання міліамперметра буде збільшено в І поділити на ІА раз. Для цього, для того, щоб це зробити, нам необхіден, необхідний шунт з наступним опором ер а поділити на, замість n підставляємо І поділити на ІА мінус одиниця. Перевіряємо одиниці вимірювання. Опір міліамперметра власний вимірюється в омах, струми в амперах, одиничка безрозмірна. Ампери скорочуються, залишаються оми. Опір шунта вимірюється в омах, що є правильним. Рахуємо числове значення. ер ша дорівнює власний опір міліамперметра дев'ять ом поділити на І десять на десять у мінус третьому ампера поділити на один на десять у мінус третьому ампера. Мінус одиниця. Провівши обчислення, матимемо, що опір шунта в цьому випадку має дорівнювати один ом. Домашнє завдання. Повторити параграф другий, вправа номер два, пункти шість та сім. Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширте відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим. Дякуємо за увагу!